Проводи синів на службу до Збройних сил – давня батьківська традиція. Та час вніс свої корективи у цей обряд. Наприклад, у Галицькому районі відряджати хлопців до армії вже стало не лише справою рідних і близьких, але й усієї громади. Тож кожного року навесні і восени на традиційні проводи до українського війська у районному народному домі збираються представники влади, ветерани Збройних сил, громадські активісти, священнослужителі і загалом багато-багато людей, кожен з яких прагне сказати добре напутнє слово майбутнім захисникам вітчизни.
Громадські проводи до лав Збройних сил увібрали у себе усі усталені звичаї й традиції, і материнське благословення,
Нехай не зачертвіють ваші душі, не стануть крижаними серця. І що б не сталося, залишайтесь людьми. А по завершенні служби повертайтесь до рідного батьківського дому, щасливі, усміхнені і здорові.
і благословення священнослужителів та вручення образків, що слугуватимуть оберегом у військових буднях, і напутні слова та щирі побажання від районної влади.
І пам'ятайте, що ви є наші вихідці, наші сини Галицького краю, і достойно несіть це звання. І в доброму силі, мужності, в доброму здоров'ї, щоб ви повернулися на нашу рідну Галицьку землю.
Цієї осені галичани виряджали на службу 22 юнаків, нащадків героїчної слави наших краян, що в усі часи славилися високим патріотизмом і відданістю вітчизні. Тож особливо зворушливими були настанови людей, яким судилося бути захисниками своєї батьківщини у найважчі в її історії часи.
Я дивлюсь на вас, споминаю своє покоління, коли на нашу землю ринулись окупанти із Сходу, і Заходу, тоді перед нами ще зовсім юнаками, такими як ви, постало питання, куди нам йти, чи примиритись з тим свавіллям, яке приміняли наші окупанти, чи стати до збройної боротьби. Моє покоління вирішило взяти зброю в руки і стати до збройної боротьби проти всіх окупантів, які тоді знаходились на нашій землі.
На щастя, нинішнім юнакам не доведеться вступати у двобій з нападниками, але навіть у мирний час армія – це школа гарту і мужності.
Дійсно, це школа. Школа мужності, школа самостійності, школа, де ви станете настоящими чоловіками.
Пам'ятайте, що вас чекають вдома, чекають ваші рідні, близькі, і в той же час залишайтесь чоловіками-солдатами.
Таку думку поділяють і самі призовники.
Для мене це буде позитивно, на мою думку, бо тому що армія все ж таки міняє людей. Багато чого може показати, навчити.
На мою думку, службу в армії повинен пройти кожна людина, яка вважає себе патріотом України, яка гордиться тим, що вона йде служити в Збройні Сили України. Армія насамперед це місце, де людина збагачує себе, загартовує.
Прикрасили ж атмосферу урочистих проводів запальні танці і мелодійні пісні, які нагадуватимуть майбутнім воїнам про рідну домівку, яку вони покликані захищати.